Вітаю вас! Записати цей матеріал спонукав мене наш один захисник України. На запитання, чим ми ще можемо допомогти, він щиро і чесно зізнався. Нам потрібна ваша віра. Люди стомилися, не відчувають глибини надії, віри і любові. Під впливом непоправних подій і тривожних новин страх, гнів і безвихідь заполонили душу. У когось залишилися ще сили обурюватися, сипати образи, гніватися, звинувачувати. А хтось зачинився в собі зі своїм болем наодинці. Діти і підлітки ростуть у невизначеності, не вміють керувати своїми емоціями та поведінкою. Вони відтворюють настрої дорослих, які заблукали або зачинилися у своїх почуттях. У спілкуванні чуєш лише слова апатії, розчарувань, презирства, образ. Гнітючий стан огорнув усю колективну свідомість. Кожен зостався зі своїми страхами, переживаннями і очікуваннями невідомого наодинці. Переважна більшість людей живуть без цілей, мотивації і прагнень. Така сьогодні наша дійсність. Але ми й не усвідомлюємо, що ми знаходимося у своєму ж полоні, і визволити з цього полону людина може себе лише сама. Більшість людства перебувають у невіданні того, що своїми думками вона формує дійсність. Навіть у такий складний час, саме у такий складний час вона має тверезо мислити. Біль, який кожен українець від малого до старого відчуває сьогодні, неминучий, а подальші страждання – це його вибір. Людина робить вибір сама, що думати. Далі саме думка створює потік емоцій та поведінки людини і в кінцевому рахунку визначає її долю, долю оточуючих її людей і всієї України. Так влаштований світ. Ми вибираємо і самі несемо відповідальність за свій вибір. Нікого не звинувачуючи, кожен може прийти або повернути свої сильні почуття віри, надії і любові. Саме біль дає право на осмислення своєї дійсності. Хто я? Навіщо я? Що я можу ще зробити? Силу людина черпає зі свого серця і свого внутрішнього наповнення. І все починається з правильної думки. Як правильно зараз думати? Нещодавно на сторінках соціальних мереж я зустріла твір учня початкових класів, яку опублікував вчитель. Він складався з одного речення: «Я хочу закінчення війни».
Аркуш паперу, на якому написаний цей твір, був вкритий дитячими гіркими слізьми. Численні коментарі під цією публікацією носять такий же характер – болю, жалю, співчуття, депресії. Павутина такого настрою охоплює колективну свідомість. І саме дорослий повинен навчитися і навчити вибирати правильні думки у цій ситуації. Я хочу миру. Саме позитивне формулювання думки починає шлях відродження. Вона поширює інший настрій, вона формує інший намір у дитячих головах і головах дорослих. Ми наділені величезним даром Всевишнього вибирати думки, змінювати ті, які не подобаються, на ті, які ми хочемо думати. Ми маємо безцінний дар уяви, який є потужним інструментом для формування власного внутрішнього стану, який буде мотивувати. Уявляйте мир, думайте про мир, спілкуйтеся про мир, пишіть про нього твори, вірші, співайте пісні, малюйте малюнки. Уявляйте своє життя в мирі сьогодні, у мирі з собою і зовнішньому світі. Адже те, що ми маємо всередині себе, те і бачимо навколо себе. Притягуйте своїми думками мир. Об'єднавши свої думки, разом українці заповнять простір атмосферою сильної віри, надії і любові. Ми недооцінюємо силу своєї думки, тому що не знаємо про її справжню потужність. Ми можемо лише це перевірити. Напишіть під цим відео коментар «Я хочу миру». І ви відчуєте зовсім інший імпульс. Цей імпульс стане для вас точкою осмислення. Осмислення того, що кожен із нас може відродити справжню глибоку віру в собі. Ми створюємо самі свою реальність. А зараз покладіть руки там, де ваше серце. Відчуйте його биття. Відчуйте, як у вас з кожним його биттям посилюється відчуття вдячності. Вдячності за це життя. Вдячність за право в будь-який момент життя прийняти нові рішення і повернути хід своєї долі. За право вибирати своє щастя. І саме зараз ви відчуваєте, як наповнюєтеся ніжністю до себе, до людини, з якою вам судилося пройти цей шлях від першого подиху до останнього. У вас є мудрість, у вас є відповіді, у вас є сила створити все, що ви хочете. І поки б'ється це серце, ви обіцяєте собі вибирати любов, вибирати радість, вибирати достаток, вибирати розуміння, вибирати мрії, вибирати мир, вибирати діяти, вибирати сміливість, вибирати свої думки. І кожного разу, коли ваші руки відчувають биття серця, ви наповнюєтеся вдячністю і абсолютною впевненістю, що все у ваших руках. І залишивши руки на грудях, проведіть декілька миттєвостей, усвідомлюючи, що сьогоднішній день – це безцінний подарунок і ще один шанс прожити його гідно вас. Право вибору – це єдине право, яким людство може користуватися без будь-яких перешкод.
і по вірі вашій дано вам буде. Дозвольте цій істині увійти у ваше серце.